Вас вітає Славутська гімназія номер чотири. Ми – це своєрідна республіка, де вчителі та учні спільно творять майбутнє. Це велика родина, яка має свій ритм існування, захоплює новизною. Очолює гімназію Ірина Валеріївна Янисевич, випускниця даного закладу. До речі, третина трудового колективу Славутської гімназії номер чотири – її випускники. Гімназія має свою славну історію, геральдику, герб та прапор, що уособлюють юність, мудрість та прагнення тягнутися до вершин. Талісманом закладу є жук-сонечко, символ добра, благополуччя, довірливості. Наше творче кредо – ми не намагаємось стати кращими, ми прагнемо стати завтра кращими за нас сьогоднішніх. Основною метою закладу є прагнення створити кожній дитині гідні й необхідні умови розвитку та реалізації свого потенціалу для власного та суспільного блага, шляхом співпраці дітей, батьків, вчителів, громади, через відкриті щирі стосунки, свободу та творчість учителя намагаємось створити умови для гармонійного розвитку людини. Ми мріємо створити справжню школу партнерства, в якій кожен учасник освітнього процесу матиме достатньо знань, досвіду, впевненості та прийматиме рішення на основі цінностей для того, щоб робити власний вибір та творити своє майбутнє з дорожньою картою «Вдала життєва реакція». Наша школа партнерства – це школа гармонійного розвитку для дітей, школа творчості для вчителів, школа довіри для батьків, школа родина для випускників, школа зростання для громади. Серед безлічі програм і концепцій педагогічний колектив нашої гімназії обрав для розвитку і діяльності концепцію школи родини. Чому? Що надихнуло на обрання даної проблеми? Сам час, в якому ми нині живемо, висунув на порядок денний програму школи родини, адже родина – найдосконаліша, найдивовижніша з усіх суспільних інституцій. Вона зберіглася впродовж усієї історії, не зруйнувалася, незважаючи на соціальні катаклізми. Чому? Та тому, що родина була і залишається найбільшою моральною цінністю, духовною потребою людини. Саме у родині плекаються всі складники здорового громадянства. Ми, як справжня родина, пишаємося своїми дітьми-випускниками.
У закладі створено галерею випускника, окрасою якої є родинне шкільне дерево. Воно уособлює історичну значимість. Адже за роки існування гімназія випустила не одну сотню випускників та пишається, що серед них є ті, чиї імена відомі не лише в Україні, але й за її межами. Освіта – основа інтелектуального, духовного, фізичного та культурного розвитку особистості, її успішної соціалізації, економічного добробуту, запорукою розвитку суспільства, об'єднаного спільними цінностями культури та держави. Структурою оновленого освітнього простору є початкова школа НУШ, школа радості, адаптації, зацікавлення. Основними освітніми цінностями щодо формування простору освіти двадцять першого століття є вміння жити разом, вміння вчитись, вміння діяти, вміння бути. Освіторія НУШ з кожним роком пропонує все більше і більше новинок для поліпшення навчання дітей. Адже саме у початковій школі закладається фундамент освіченості та соціалізації особистості. Ранок дітвори розпочинається з позитивних емоцій. Однією із успішних форм діяльності, яка допомагає вчителю створити спільноту в класі, є ранкові зустрічі. Такі зустрічі сприяють розвитку важливих навичок дітей, зокрема спілкування, академічних і соціальних умінь, сприяють створенню позитивного настрою та гарної поведінки. Метод ранкової зустрічі дає змогу зрозуміти дитині її значимість та створити у класі дружню, позитивну атмосферу. Інноваційні методи та прийоми педагоги вдало залучають і в освітній діяльності. Щоб урок був ефективнішим та матеріал сприймався повністю, дітям необхідне перезавантаження. Цьому сприяють цікаві та змістовні фізкультхвилинки.
Ми одна сім'я. В класі друзі всі.
Гімназія працює за принципом інтелектуального та творчого розвитку. Так, використання елементу шість цеглинок Лего допомагає дітям робити перші відкриття, пізнавати світ і себе в ньому. Прийом гру «Шість капелюшків» вчителі використовують на уроках для розвитку критичного мислення здобувачів освіти.
Сучасне визнання природничої компетентності стало більш ємним у поєднанні із практичним вектором. Практичні заняття різного формату сприяють розвитку навичок дослідницької діяльності, під час якої здобувачі освіти формують різні припущення, роблять певні висновки, пізнають себе в рамках навколишнього світу. Спостерігаючи за тим, якими швидкими темпами розвивається людство, важко передбачити наше завтра. Але саме в ньому житимуть діти, яких ми навчаємо сьогодні. Педагоги усвідомлюють, що відповідним просвітницьким контентом може стати STEM-освіта. Здобувачі освіти вчаться знаходити рішення не в теорії, а на практиці, отримують багато автономії, підвищують інтерес до технічних дисциплін. Одним із основних чинників результату якості освіти є використання на уроках новітніх прийомів організації освітньої діяльності, пошуку шляхів самостійних рішень та відкриттів здобувачів освіти. Основна школа – школа мотивації та розкриття потенціалу. Усе найважливіше для школяра відбувається на уроці. Урок – творча лабораторія педагога, де він стає організатором всього того, що відбувається в класі. Особливої уваги набуває зараз проблема формування самостійності учнів, спроможності отримувати, аналізувати інформацію та приймати оптимальні рішення, використовувати в практичній діяльності нові інформаційні технології. Так, питання напрямку інноваційного розвитку природничо-математичної освіти знаходить своє продовження у середній ланці, основою якого є система навчання STEM. Під час проведення уроків хімії домінуючою технологією є навчання як дослідження, яке забезпечує наближення хімічних знань до реального життя. Учні гімназії є постійними учасниками всеукраїнського конкурсу юних дослідників імені Євгена Гладишевського. Кількість кристаломанів щороку зростає, а рекорди Славутчини поповнюються монокристалами-гігантами. Уроки на свіжому повітрі – це сьогоднішня реальність природничої освіти. На території закладу розпочато роботу щодо створення творчо-креативного простору «Всесвіт пізнання». Перші цеглинки експонатів музею під відкритим небом вже закладені.
На уроках біології здобувачі освіти досліджують життя на різних рівнях організації. В подальшому застосовують свої знання для збереження і відновлення живої природи. Наше життя неможливо уявити без фізичної активності. Це найголовніша запорука здоров'я та щасливого життя. І привчати до неї варто змалечку. А де краще це робити, як не на уроках фізичної культури? Від учителя залежить багато. Ставлення школяра до свого здоров'я, активного способу життя та навіть розвиток наскрізних умінь. Тому сучасні уроки фізичної культури також сприяють розвитку відповідних навичок. Цікаві та захоплюючі уроки обслуговуючої праці проходять у гімназії. Дівчата не лише шиють, вишивають, ліплять, а й готують. Приготування їжі – одна із найулюбленіших тем гімназистів. Це одна із кращих практик, яка дозволяє дітям в майбутньому соціалізуватися. Облаштована майстерня для хлопців дає змогу розвивати початкові навички виробничої практики. Учні працюють на верстатах, навчаються столярської справи, удосконалюють навички роботи з різними інструментами. Вже не один рік здобувачі освіти із задоволенням відвідують гурток «Умілі руки». Навчально-тематичні екскурсії та подорожі. Вони є обов'язковими та необхідними складовими на уроках географії. Саме завдяки екскурсіям діти спостерігають та досліджують явища природи, вчаться орієнтуватися на місцевості, мають змогу розширити власний світогляд та максимально наблизитись до природи, відчуваючи себе її частинкою. Ми відкриваємо нові горизонти. І такими горизонтами є співпраця з дітьми країн Європи. Вже понад п'ять років гімназисти є учасниками проєкту «Культура добросусідства». Крім того, з дві тисячі шістнадцятого року наші діти є активними учасниками на міжнародній освітній платформі «Етвінінг». Спілкуючись з однолітками з різних країн, наші учні створюють позитивний імідж України серед підростаючого покоління європейців.
Наша гімназія – це не тільки освітній простір, а й джерело духовності. У закладі працює музей народного побуту, який є окрасою закладу та осередком національного виховання дітей. Саме тут діти мають можливість доторкнутися душею минувшини українського народу. У музеї проводяться святкові заходи, тематичні екскурсії, гурткові заняття. Структурним підрозділом внутрішньої системи управління виховним процесом є методичне об'єднання класних керівників, яке забезпечує реалізацію єдиних принципових підходів до виховання і соціалізації учнів. Широкий спектр гуртків, факультативів, індивідуальних годин покликаний розкрити найрізноманітніші грані творчого та інтелектуального потенціалу у кожному з наших учнів. Організація життя учнівського колективу реалізовується завдяки спільній роботі органів самоврядування гімназії, яке покликане спонукати молодь вчитися в умовах соціуму, бути лідером, розвивати організаторські та творчі здібності, самореалізовуватися. Сьогодні зроблено багато, проте не все ще досягнуто. Тому колектив ставить перед собою нові цілі, які надихають нас на нові звершення. Все тільки починається.